Недільне богослужіння серед підручників. В селі Циганівці на Ужгородщині діє незвичайна школа, яка щонеділі перетворюється в церкву. Щотижня по закінченню навчального процесу парти переносять до іншого класу, а їх місце займають лавиці для вірників.
Школа наша дуже старенька, їй уже сто двадцять четвертий рік. Тому і історія її така давня. Колись в такому маленькому селі, як наше село Циганівці, воно і зараз невеличке, і в ті часи було маленьке, де не було ні школи, ні церкви, і громада не могла собі дозволити матеріально збудувати і церкву, і школу, будували один заклад, який слугував і школою для навчання діток, і для використовувався для богослужіння. Вчитель, який працював у школі, він також був дяком, і його родина також проживала в школі.
Зліва біля входу в двір стояла дерев'яна каркасна дзвіниця, а перед школою – хрест. Вже тоді, у часи Австро-Угорщини, коли відбувалися богослужіння, каплиця служила вівтарем, а прилеглий клас перетворювали на церковне приміщення.
В совєтський період це було закрито, там директорка розповідала, що було певне як складське приміщення, в дев'яностому році відновили, оскільки це була церковно-приходська школа. І фактично з дев'яносто першого року ми продовжуємо тут богослуження, громада Георгія Святого Георгія Побідоносця. І до теперішнього часу молимося тут щонеділі, при можливості, якщо тут нема школи по святах. І тому ця будівля виконує і таку пасторальну, тому що церква так само і виховує, ну і так само школа повинна давати певну духовність, а тут маємо два в одному.
До сьогодні збереглася не тільки унікальна споруда, а й історичні документи, зокрема фотографії вчителів-дяків, дипломи та класні журнали, датовані початком ХХ століття.
Наша школа доволі вже старенька, вона існує з тисяча дев'ятсот першого року, і у нас навіть збереглися класні журнали дев'ятсот шостого, дев'ятсот сьомого і тисяча дев'ятсот сьомого, дев'ятсот восьмого навчальних років, де на кожну дитинку відведена окрема сторіночка, є оцінки їхні, є сімейний стан родини, віросповідування, тобто все про дитинку.
Тепер тут діють два класи-комплекти. Громада хоч і невелика, проте щонеділі на службу збирається близько тридцяти вірників, а в будні в приміщенні школи церкви лунає дзвінкий дитячий сміх.